Добрий день, вітаю! Мене звуть Наталя Обст, я інструктор нейрографіки. Ми сьогодні з вами поговоримо на тему 10 принципів нейрографіки. Я цей малюночок не так просто поставила, того що перший принцип нас голосить: образ інтегрує сенс і змісти. Чому саме я вибрала цей малюнок? Того, що, наприклад, перед нами є зображення певне, і ви навіть на його спостерігаєте, можливо, у кожного з вас є відповідний відгук до цього малюнку, до цього зображення. Тобто, наприклад, хтось бачить дівчинку, яка йде, прямує шляхом. Можливо, хтось собі подумає, що вона десь відпочиває, десь ходить парком, інший подумає собі, що вона прямує десь на роботу чи на зустріч з коханою людиною. Тобто, наприклад, одне зображення, а можливо, для кожної людини цей певний образ, який тут я намалювала в цій нейрографічній роботі, вміщувати різні змісти і сенси. Але ми знаємо, що в нейрографіці головне суб'єкт малювання. Це та людина, яка малює. Тобто ті враження, коли картина створює для людей, які просто спостерігають за цим малюнком, це їхнє. А в малюванні нейрографіки в першу чергу є вагомим те, що є для вас, тобто для тої людини, що малює. Тобто, наприклад, прийде якийсь знаменитий художник, скаже, що ж ти тут намалювала? Так, я, можливо, намалювала, тобто, якщо якийсь критик буде, чи скептик, каже, що ж тут такого намальовано? Але в нейрографіці є вагомим саме людські емоції, стосунки, зображення, тобто те, що я наділяла для цій картині. Тобто я виходжу як художник на перший план. І тому ви маєте розуміти, що саме важливе є в нашому малюванні це ваше відношення. Тобто людина набагато важливіша, ніж будь-які продукти її діяльності. Тобто ваше чи спостереження, ваше, що відбувається під час малювання. Тому ви берете це в першу чергу собі. Собі і своє. Тобто ви вважаєте на рекомендації, наприклад, супервізорів, але в першу чергу ви дивитеся, про що це вам в першу чергу, того що ми виходимо на перший план. Ось. Веду вам ще один приклад. Наприклад, звертаючись до образів, ми маємо можливість зібрати велику кількість сенсів в одному зображенні. Тому я кажу, в цьому зображенні, можливо, ви побачите сонечко, можливо, на цю звернете увагу дівчинку, можливо, вам сподобаються такі осінньо-жовті такі кольори, тобто ви кожен візьмете своє. Ось, наприклад, якщо ми візьмемо графічний алфавіт, і я вам, наприклад, скажу образ будинку, то, наприклад, одна людина, от я інший малюнок зараз поставлю, одна людина, яка сплачує, наприклад, кредит виплачує, там має заборгованість по будинку, пов'язане що з будинком, житлом. Можливо, цю фігуру, образ свого будинку на сьогодні зобразить трикутником, тому що це конфлікт, це якісь ще з'ясовування, виплати, щось треба робити, діяти, активність. Якщо ваш будинок є гармонійною для вас фігурою, то ясно, образом для вашого будинку, де є приємно, затишно, де в цьому будинку проходило ваше дитинство, ви, можливо, ви ставите фігурою колом, фігуру кола. Але якщо, наприклад, то є такий вираз, що мій будинок – це моя крепость, <laughs> ось, тому це затишно, це безпечно, тоді можна навіть, наприклад, виставити квадрат. Тому, бачите, кожна людина наділяє своїми образами, тобто кожен образ наділяє певними змістами, тими сенсами, які вкладує саме вона. Тому для одної людини це поняття, наприклад, будинку може бути колом гармонійним, для іншої людини може бути це стабільність, це спокій, затишок, що це цей квадрат, який зображений, а для тої людини, якої є постійний або стрес з будинком, комунальні платежі, там ще щось, виплати, постійні якісь негаразди, де, можливо, сварки, якісь суперечки, наприклад, якщо у вас йде питання про унаслідування якогось майна, ось тому ви тоді виставляєте цей образ вашого будинку, цієї справи, якою трикутником. Тому ви наповняєте саме ці образи вашим сенсом, змістом, який має значення для вас. І це було перший принцип нейрографіки. Тобто образ інтегрує сенси. Ось, з тих 10 принципів є 5 принципів пов'язані з людиною і 5 пов'язаних з самою графічною роботою. Тому ми будемо і ті, і ті з вами зараз про них проговорювати. Тому образ інтегрує сенси, це був перший принцип. Ось. Також другий є, сенси контейнерують, вміщують в собі стани. Стани, і це йде мова про те, що, наприклад, з образом Наприклад, вернемося назад до цього будинку, наприклад, є в нас образ будинку, який конфліктний, які є суперечки, які є опір, якісь там стреси, де, можливо, батьківський дім, де, звичайно, ви сперечаєтеся, якісь конфлікти, неприємності, чи, наприклад, цей будинок і пов'язаний якийсь з іншими тяжкими пережиттями. Тому ці стани, які ви наповнили, тобто цей сенс будинку, ви, наприклад, якісь неприємні. Тобто неприємні, це можуть бути образи, це можуть бути якісь пережиття тяжкі, напруження. Тому ви сенси вміщують в собі стани, сенс цього будинку, цього трикутника, наприклад, ви наділяєте таким емоційним, надаєте йому такого значення емоційного, тобто наповнюєте його, вміщуються ці стани, ці емоційні стани. Ось, якщо у вас гаразд, вам приємно, ви задоволено, радісні, щасливі, тоді ця фігура, цей сенс будинку, тобто зміст цього поняття будинку, вас наповнює позитивними, приємними, ними, якимось радісними відчуттями, почуттями, з якимось спогадами навіть. Тоді ці спогади дійсно гарні, і ви можете, наприклад, навіть надати якомусь цьому сенсу гарного, приємного кольору, який вам саме подобається. Ось. Тому це такі, знаєте, дрібнички, але на це треба звертати увагу, тому що ми, малюючи нейрографіку, ми застосовуємо ці всі прийоми, ці принципи і в малюванні. Тому звертайте увагу, що сенси контейнерують, вміщують в собі стани, це про те, що ви також наділяєте те емоційним змістом те зображення, яке ви малюєте графічну роботу. Тобто це таке пояснення. Так, є третє наш принцип, називається проблема породження розуму. Тобто все живе живе в потоці, тільки лише людина <laughs> постійно шукає якісь проблеми, розв'язує їх, собі певні знаходить випробування, тобто собі ставить собі цілі. Тому інколи каже, якщо я живу в потоці, це трошки, знаєте, ніби так, як не свідомо, тобто жити в потоці, інколи це говорить про це, що то не дуже усвідомлюють, як вони живуть, то вони просто рухаються в тому напрямку. Людина ж, коли людина намагається розв'язувати якісь проблеми, вона задає значення, звертається до мислення, до світу протиріч, дуальностей, але цих дуальностей немає ніде, крім у нашій голові, <laughs> у нашій свідомості.
Ось, і коли ми звертаємося до нейрографіки, малюємо, то запускаємо такі процеси інтелектуальні, щоб ця проблема, це породження розуму перетворилося на деякусь таку певну нейронну хмару, розполучення, енергію, яка веде у нас у бік гармонії. І тоді розум може генерувати безліч різних творчих ідей. Ось тому, малюючи, ми проживаємо це все, і на нашому зображенні це все відтворюється. Це в нас був третій принцип: проблема є породженням розуму. Тому якщо ця проблема породжує наш розум, то і рішення також наш розум може нам допомогти знайти. Ось така приємна новина. Так, четверте, рішення має якість біоніки. Тобто, якщо ви звернете увагу на лінію, нейрографічну лінію, вона є природньою, максимально близькою до нашого лінії горизонту, до поверхні землі. Тому якщо ми, наприклад, дивимося на графіки, таблички, воно є таким певним чужорідним нам. Але коли ми дивимося на наші зображення під час малювання, коли ми спостерігаємо за собою, ми бачимо ці такі нейрографічні лінії настільки природні, настільки вони і плавні одночасно, і пластичні. Тобто це відтворення, яке ми на малюнку відображаємо, повністю інтегрується до нас. Тому це рішення є частинкою нас і не є чужорідним, а рішення йде про мова про фіксацію. Тобто ми шукаємо ці рішення, перед тим було ж, що розум породжує проблему, а рішення, яке ми самі знаходимо графічним способом, це якраз фіксація, йде мова про неї, і ми також її і нейрографуємо, щоб вона ожила, активізувалася ця енергія. І тому це саме рішення нашої проблеми, нашої теми, нашої задачі, чи вона має таку, бачите, біологічну форму, тобто природню настільки, щоб нам могла вона інтегруватися, щоб зразу в наше життя. Ось, тобто справжнє рішення, це яке ми і прагнемо знайти, має мати якийсь зв'язок із природою буття, з природою, що оточує нас, з нашою особистою природою, адже рішення прагнуть до втілення, якщо мають силу природи. І у цьому сенсі нейрографіка – це біоключ до розв'язання наших проблем. Так. Наступне, гармонія веде до задоволення. Ми якраз на курсі користувач, ми з вами малюємо Безліч кіл, і саме це поняття гармонії для кожного, звичайно, воно має певний свій сенс, але оце загальне почуття, яке може переживати кожна людина, гармонія з навколишнім середовищем, з космосом, самою собою, з близькими. Існує багато, звичайно, визначень і описів гармонії, але основне з них говорить про те, що гармонія – це баланс усього, що відбувається в житті. Вона дає людині стан стабільності, надійності, а головне – задоволення, яке є тілесним проявом гармонії, коли людина каже «так, я щаслива» <laughs> або «я щасливий», залежно від статі. Так, задоволення – це стан дотику до гармонії, це основа, на якій стоїть наше життя, тому що кожна людина хоче бути щасливою. Ось, і саме як ми з вами робимо паттерн, оці нейрографічний паттерн, це скруглення, ми також з вами доторкаємося до проекції кола. Тобто на етапі скруглення, тобто на етапі третьому пункті алгоритму, базового алгоритму, ми робимо з вами спряження, скруглення, і тому ця проекція півкола цієї дуги якраз і є натягом на коло. І саме якщо ми шукаємо гармонії, щоб отримати певне задоволення, баланс, це ми оці робимо скруглення з вами і також потім фіксуємо певні фігури, коло, там одне коло, декілька кіл, залежно скільки вам цього задоволення і гармонії потрібно. Тобто це був у нас п'ятий принцип – гармонія веде до задоволення. Тобто наскільки ми все ретельно з вами поскруглюємо, скільки ведемо кіл в нашу роботу, це все приводить до цього внутрішнього стану і фізичного одночасно, до стану задоволення. І все наше таке внутрішнє єство до цього прагне. Так, шостий <laughs> всесвіт вміщується на вістрі олівця майстра. І це дійсно, ми все, що можна намалювати, це все ми можемо і реалізувати. Тобто я побачила, як воно виглядає, я це можу впровадити в своє життя, реалізувати. Тому у нейрографіці можна намалювати як минуле, майбутнє, схему стосунків, мрію, свої почуття, тугу, біль, а також успіх, удачу, щастя. Тобто все, що ви собі запланували, хочете, все це можна промалювати. І усередині однієї системи, одної картинки нейрографіки за допомогою нашого чарівного олівця чи маркера ми можемо примирити різні протиріччя, які в першу чергу нам інколи здаються, що це неможливо таке намалювати, що це взагалі не може бути. І як ми вже говорили, намалювати можна все, що завгодно, <laughs> тільки нашої фантазії вистачає. Ось, ще вам покажу такий свій малюночок.
Все, є така робота в мене. Будь-яка, так, у нас шостий принцип був всесвіт вміщується на вістрі олівця майстра. І сьомий, будь-яка задача має графічне рішення. Тобто, наприклад, ми вже це проговорили, але ще до цього вернемося. Лише що ми шукаємо рішення і це можемо зобразити, а зобразити через графічний алфавіт, тобто трикутники, у нас квадрат є в нашому алфавіті графічному, і ось коло, трикутник, і ці всі наші фігури ми можемо також сполучити завдяки нейрографічній лінії. І це так, тому що абсолютно будь-яке завдання може бути переведене в графіку, у знак, в символ, який є основою для нашого візуального мислення. Тоді трансформація знака, символу за повним алгоритмом малювання дає змогу запустити механізми мислення таким чином, що це призведе до розв'язання поставленого завдання. У цьому сенсі будь-яке життя, живе завдання, питання бізнесу, особистого життя, внутрішньої гармонії, комунікації має графічне рішення. Графічний алфавіт нам в допомогу, має змогу моделювати бажані події в житті людини. Тобто завдяки цим графічним нашому алфавіту, який складається з кола, трикутника, квадрата і нейрографічної лінії, ми можемо будь-яке рішення запустити в реалізацію. Так, восьмий принцип – площина малюнку не має меж. Багато психологів пропонують людям розширити межі можливостей. Я ж пропоную їх розсовувати. Я стверджую, що їх не існує, цих меж. Тобто і саме на цьому побудований восьмий базовий принцип у нейрографіці – площина аркуша і малюнка не має меж. Тому наші нейрографічні лінії продовжуються за межами нашого малюнку, ось, і ми маємо доступ до всього, що нам хочеться, наскільки воно екологічно запущено, і ми можемо також, якщо десь якась лінія на кінці аркуша тут закінчується, це не означає, що вона не продовжується за межами нашого листочка А4, А3 чи А2, залежно в якому форматі ви малюєте, працюєте. Угу. Тобто площина малюнку не має меж. Тобто вся робота у нейрографіці, коли ми малюємо фрагмент життя, насправді ми малюємо все життя. Сьогодення завжди обмежене з двох боків, минулим і майбутнім. Коли ми малюємо сьогодення, то створюємо певний стик між ними. Але в загальному випадку це фрагмент обмеженим аркушем, Малювати ж лінії необхідно так, ніби цих меж немає. І жити треба так, само відпускаючи кордони. Тому якщо ми навіть зараз намалювали якусь певну ціль в майбутньому, то тут є в нас і минуле, і майбутнє, і теперішнє. Тобто ми все об'єднали в одному зображенні. Так, дев'ятий наш принцип – світ складається з фігур і ліній. На ствердження, що світ складається з фігур і ліній, можна дивитися метафорично і графічно. Коли ми аналізуємо якийсь фрагмент життя, то створюємо фігури, навколо них побудована наша діяльність. Але в цих малюнках часто бракує ліній, які об'єднували б ці фігури між собою. Бракує переходу від події до події. Життєвий процес – це фігури і лінії, що їх пов'язують. Наша нейрографічна композиція завжди складається з фігур і ліній, тобто ви бачили вже, що я вам і показувала і трикутники, і квадрат, і різні от, коло, тобто все це, всі ці фігури, саме ці лінії пов'язують, їх зв'язують, інтегрують, перетворюючи на щось ціле. Тобто ми об'єднуємо всі ці наші фігури в одну нейрографічну сітку, тобто як єдине ціле, на єдиний паттерн, який називається життя. Тому що навіть найскладніші об'єкти – це всього лише сума простих фігур, квадратів, трикутників і кіл. Тому ще раз наголошую, тобто весь світ складається з фігур ліній, тобто ми можемо все перекласти на графічну мову. Тобто можна сказати, що нейрографіка – це універсальна мова світу, ми все можемо вкласти в ці значення. І тому ви знаєте, що, наприклад, щось зазвичай дуже складне, ми можемо ці змісти інтегрувати в певну фігуру, тому яка буде сполучена, наприклад, з іншими фігурами, і ми це все відобразимо через різні фігури нейрографічні і поєднані ними нейрографічні лінії. І на завершення у нас є 10-й принцип – малювати просто. І це не банальна фраза. Інколи кажуть, боже, як складно малювати, я не вмію малювати. Я завжди відповідаю таким чином. Та людина, яка вміє тримати в руці олівець, та людина, яка вміє тримати маркер, вона може також і малювати. І малювати – це саме просте, що може бути в нас в житті. Просто я від освітлення, ну, дуже Відрізняється малюнок. Ось. І тому, якщо ви кажете, що я не вмію малювати, чи я зможу це малювати, чи я зможу це чи інше, я завжди говорю так. Малювання – це саме перше, що було в наших людей. Якщо ви згадаєте наскельні малюнки, які нам передалися від наших прапрапрапращурів, це була малювання, це та мова, яку передаєте через певні символи, через певні зображення. Тому якщо ви хоча б вмієте і маєте чим тримати ручку, олівець, маркер чи лінер, це вже достатньо для того, щоб ви прийшли до нейрографіки і створювали, моделювали своє майбутнє. Тому завдяки нашим чарівним <laughs> інструментам, до болі простих, ми можемо створити все, що ми хочемо. Тому я ще раз наголошую, що дійсно малювати дуже просто, і ми можемо вирішити будь-яке завдання, питання завдяки алгоритму нейрографіки і створити собі бажане життя своєї мрії. Ось, і все, що в нас на кінчику маркера є, тобто від цієї першої крапки ми можемо створити свою певну реальність, свій світ. Тому дійсно малювати нейрографіку дуже просто, настільки, скільки ми можемо. І завдяки нейрографіці ми також розвиваємо свою естетику, ми розвиваємо творчість, ми розвиваємося в напрямку також творчому, як, наприклад, образотворче мистецтво, також різні види мистецтва. Тобто ви, почавши крокувати разом з нейрографікою, розвинете свій також творчий потенціал. От і все. Такі прості 10 принципів нейрографіки, які з них 5 є відносно людини і 5 відносно нейрографіки самої. Дякую за увагу. З вами була інструктор нейрографіки Наталя Обст. До нових зустрічей. До побачення!